Короткі молитви для отримання роботи. Дорогий Боже, будь ласка, направляй мене, коли я шукаю роботу, і приведи мене до потрібної можливості в потрібний час. Господи, я вірю в Твоє забезпечення і прошу Твоєї допомоги в пошуках роботи, яка б відповідала моїм навичкам і пристрастям. Боже, будь ласка, дай мені сил та мужності вистояти в цей час невизначеності та впоратися з будь-якими невдачами чи розочаруваннями. Я молюсь про мудрість і проникливість, коли розглядаю різні варіанти роботи та й приймаю рішення щодо своєї кар'єри. Будь ласка, веди мене до шляху, який ти для мене маєш. Нехай буде твоя воля. Обряди, чистки, ритуали пиши в приватні.